Зробили ми таку конструкцію, да, і зараз покажемо, як працює газовий обігрівач. Дивіться, зараз світло включене, да, нам майже нічого не видно. Газовий балон 5 літрів, підключаємо редуктор, беремо шланг 2 метра і підключаємо до газового обігрівача, моделька на 3 кВт від турецького виробника. І вимикаємо світло. І як ми бачимо, наша керамічна панелька вже на 80-90% вже червона і випромінює таке хороше, класне тепло. Газ згорає всередині сотих, відкритого вогню у нас немає, але тільки є таке якісне, хороше тепло. Тому, кого цікавить, дані газові обігрівачі, моделька йде з кронштейном, бачите, я її закріпив на кронштейні, да, і спокійно можу працювати. Підключається через шланг подачі до газового балону 5, 12, 27 літрів. Обирати вам. Також на даній модельці можна буде готувати. Можна буде перевернути решіткою догори, да, і поставити якусь сковородочку. В нас є кран подачі, можна регулювати витрати газу через кран подачі. Середні витрати у нас по паспорту пишуть 220 грам на годину. Жикльорчик 0,86. Модель на 3 кВт. Тому обігрів 30 квадратів буде забезпечений. Тому, кого цікавить, даний обігрівач є в наявності, можна буде замовити.